Багато українців через повномасштабне вторгнення втратили роботу. Проєкт «Швидкі навички до працевлаштування» спрямований на зменшення відсотку безробіття. Сьогодні у Кременчуцькій філії Полтавського центру зайнятості проєкт стартував. Він реалізовується в рамках програми G I Z Skills for Recovery від організації Sequa. Sequa – це організація розвитку німецької промисловості, яка вже багато років працює у сфері дуальної професійної освіти та навчання і реалізувала проєкти у понад ста п'ятдесяти країнах світу, серед яких і Україна.
Біженці дуже часто не можуть знайти на місцях свого перебування роботу за своєю попередньою освітою і шукають нову, шукають нової зайнятості. Особливо жінки від цього страждають. І ми хочемо нашим проектом відреагувати на цю ситуацію і допомогти цим цільовим групам, тобто безробітним, внутрішньо переміщеним особам, жінкам, підтримати їх для того, щоб отримати перекваліфікацію, підвищення кваліфікації, отримати інші професії.
Реалізація проєкту триватиме впродовж шести місяців у чотирьох областях України – Київській, Дніпропетровській, Львівській та Полтавській. Короткострокові курси охоплюватимуть чотирнадцять ключових кваліфікацій у галузях економіки. Завдяки проєкту сотні викладачів буде забезпечена додатковою кваліфікацією.
Електрогазозварники, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустановок, слюсар механоскладальних робіт, закрійник, швачка, особливості монтажу та експлуатації сонячних панелей. От за цими е, професіями і має здійснюватись на цей е, раз підготовка.
По закінченню навчання учасники проєкту здаватимуть тест із двадцяти питань. В разі успішного складання іспиту працівники отримають сертифікати європейського зразка про проходження курсів.
Ми раді, що Полтавщина є одним з лідерів по реалізації проєктів, зокрема тих проєктів міжнародних, які реалізує G I Z. В зоні особливої уваги нашої адміністрації області це підтримка військових, тих військових, які повертаються, В П О, які знаходяться на території області, їх достатньо багато, вже було названі цифри, які стосуються залучення цих, цієї категорії населення. І, безумовно, це розвиток тих підприємств, які потребують насамперед розвитку.
До відкриття проєкту долучились керівники області, міська влада Кременчука та Кременчуцького району та представники підприємств. Міський голова Кременчука Віталій Малецький подякував німецькому народу за постійну підтримку та допомогу і наголосив на важливості реалізації таких проєктів, як швидкі навички до працевлаштування.
Сьогодні дійсно місто Кременчук – місто промислове, і досить багато людей після того, як Змінилося їх місце проживання, це, зокрема, вимушені переселенці, яких в нашому місті близько тридцяти тисяч, повинні соціалізуватися і повинні знайти роботу. І багатьом з них доводиться вчитися, вчитися заново, вчитися, незважаючи на їхній вік. Дуже дякуємо за те, що ви підтримали даний проєкт і що це є можливість освіти для дорослих. Ми з боку нашої громади всіляко будемо підтримувати проєкт, підтримувати всі заходи в рамках цього проєкту.
Підвищення можливостей працевлаштування громадян, які знайдуть своє місце на ринку праці за актуальними професіями задля відбудови країни – головна мета даного проєкту. Усі присутні впевнені, що навчальні заклади, відібрані німецькими партнерами, не підведуть і спільно з роботодавцями забезпечать належну підготовку.
І я дякую G I Z за можливість участі в цьому проєкті. Ми не тільки прийматимемо участь як навчальний заклад, ми в цілому як структура, яка зараз працює не тільки з реєстрованим ринком з безробітними, а половина наших клієнтів – це відкритий ринок.
Реалізація проєкту «Швидкі навички до працевлаштування» сприятиме покращенню потенціалу робітничих професій для відновлення та економічної розбудови України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.